Один з самих цікавих ті ві-боксів на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Це rocktek GX1, сертифікований з Netflix, з Prime, з Dolby Vision, з Dolby Atmos. І це тільки початок. Поясню, це rocktek GX один з фішками штучного інтелекту, з ей ай суперсемплером. Це, скажімо так, м'якенький софтовий е, апскейлер, який поліпшує низькоякісні, скажімо так, низькоякісний контент. І це ще не все. А ну йди сюди, дивись. А, дивіться, тут є, ну, як я і казав, ей ай ес ар, це Super Resolution, штучно-інтелектуальний. ей ай пі к'ю. Знаєте, що таке ей ай пі к'ю? Це штучно-інтелектуальна штукенція, <laughs> таке, знаєте, штучно-інтелектуальна фішка, яка кадр за кадром а, аналізує сцену і робить її, ну, робить коригування яскравості, контрасту, кольоровості. І сам по собі е, процесор, який тут Realtek тринадцять двадцять п'ять, ось бачите, Realtek ар ті ді тринадцять двадцять п'ять на Cortex А п'ятдесят п'ять ядрах. Ми ще далі все розберемо, що тут є. А, до речі, тут ще Wi-Fi шість, тут T два R є. І воно аналізує і перерисовує кожен кадр, кадр за кадром. І у вас просто виходить практично ідеальна картинка. І це ще не все. Ви ще почуєте стосовно, скажімо так, технології ві ес десять, яка дозволяє на старих телевізорах, на не ейч ді ар, на ейч ді ар старих без підтримки Dolby Vision, фактично побачити якість таке приблизно як у Dolby Vision. І це може цей ті ві-бокс. Також тут є к'ю ем ес, тут навіть позначка є. А це в нас такий собі V R R, це е, Auto frame rate – це коли, знаєте, ті ві-бокс під, підлаштовує частоту телевізора під ваш контент. Але auto frame rate – це зазвичай була така стара штукенція, яка мерехтіла, тобто вона вимикала телевізор і вмикала з потрібною частотою. А тут в нас є V R R, як на комп'ютерах, вона плавненько знижує і підвищує частоту, але лише якщо підтримує ваш телевізор. Але цей ті ві-бокс це дійсно може. Ну, стосовно крутелезного Wi-Fi я вам ще вже сказав, а ще тут є Dolby Vision не просто, не простий Dolby Vision. Він підтримує сьомий профіль, але однослойний, звичайно. І Netflix з Dolby Vision, і будь-які стрімінгові сервіси. І в мене ще тут лежить ось такий геймпад, а знаєте чому? Ану, лисиця, відгадай. Чому?
Мені здається, тому що ти любиш грати.
Так, а тут є в нас сертифікація GeForce Now. Так, для України не дуже, не дуже розвинена річ, можуть бути затримки, потрібен дуже швидкий інтернет і не оптоволоконний для того, щоб не оптично-волоконний, для того, щоб були маленькі затримки. І тому, і тому Ну, ця фішка є. Коротше кажучи, GeForce Now також підтримує, бо Rocktek має офіційну сертифікацію від GeForce Now. А до речі, я стосовно звука вже говорив, бо тут є Dolby True H D, D T S H D Master Audio. Це я про, про це все ще розповім у нашому огляді. І зараз ми з вами підемо. Ну, по-перше, знаєте, так, комплектацію я вам скажу. Ось такий пульт, а, ну, звичайний пульт у нас, знаєте, Google пульт, він виглядає таким чином, а тут з додатковою цифровою панелькою, а, з кольоровими кнопками. А потім ось такий блок живлення на дванадцять вольт, один ампер, дванадцять ваттний і H D M I дріт. По інтерфейсам два, дві ю ес бі-шки. Якщо хтось думає, що це ю ес бі три нуль, ні, це ю ес бі два нуль, але це супершвидкі ю ес бі, ви можете відтворювати будь-який контент через них. LAN J сорок п'ять, ейч ді ем ай-чик, ось такий у нас ес пі ді є, і є в нас вихід під три п'ять під е- звичайний, е, ну, аудіовихід три п'ять. Що можна під'єднати ей ві, можна під'єднати старі телевізори, але ну, під такий ТВ-бокс під'єднувати старий телевізор тут, ну, не знаю, ну, ні, в нас не старий телевізор. Чому? В нас він просто гадкий. Але зараз ми йдемо на сайт виробника, дивимося, що нам заявляють, і покажу вам деякі налаштування стосовно Dolby Vision і деяких е, фішечок, які там є. І, звісно, я навіть зробив там крутелезний тест того штучно-інтелектуального ей ай пі к'ю, ві ес десять і ей ай ес ар. Щось наговорив такого, але ви вже зрозуміли. Посилання на усі ці ті ві-бокси для України, я вам ще й промокод розмістив у опис під цим відео. Використовуйте промокод, буде дешевша ціна, ніж будь-де. І, звісно, підписуйтесь на канал та натискайте дзвоник. А ми на каналі Технозон Україна. Поїхали оглядати його далі. Ну і ми на сайті Nexon. Поясню, справа у тому, що в Україні Nexon – це офіційний представник Rocktek. І відразу ми бачимо ей ай пі к'ю і ей ай ес ар. Це технології штучного інтелекту, які покращують картинку, роблять контрастність, яскравість, кольорну гаму, аналізуючи кадр за кадром, у залежності від сцени на відео, вони підганяють ці варіанти саме за допомогою штучного інтелекту. Я вам далі трохи покажу, як це працює. І ей ай ес ар – це в нас семплер, який робить із поганого відео відео більшої роздільної здатності. Дуже класна штука, але почекайте, зараз, зараз до неї дійдемо. к'ю ем ес – це Quick Mode Switching, це V R R, вони працюють у парі. Якщо ваш телевізор обладнаний V R R з к'ю ем ес, то ваш ті ві-бокс, працюючи з автофреймрейтом і частотою перед відтворення відео, не буде його занурювати у чорний екран. Він просто перемкне ту частоту, понизить її, якщо саме підтримує ваш телевізор.
До того ж, A L M M, це Auto Low Latency Mode, це стосовно Dolby Vision, який тут начебто працює постійно, але це так потрібно саме для того, щоб відпрацьовував штучний інтелект. І ви у постійному Dolby Vision будете бачити нормальну картинку, без пересвіту, білий буде нормальний, тобто не, не хвилюйтесь, все правильно працює. Ну, Google T V, Dolby Atmos, але давайте подивимося, що ж там з налаштуваннями цими саме по відео, бо я так кажу про ці технології. Давайте підемо глянемо. Стосовно е, відеоналаштувань, це саме цікава річ, яка є у цьому телевізорі, і давайте так. А, дивіться, ми можемо піти з вами у налаштування. Ну, по-перше, ви зараз побачите, в нас режим, в нас відразу S D R зараз стоїть. У зображення та звуки бачимо, що в нас є підтримка від чотириста, ну тут сімсот двадцять, але і чотириста вісімдесят пі, якщо телевізор підтримує, до чотири ка шістдесят герц. При тому, що якщо ви тут не бачите частот дрібних, то вони є у режимі автофреймрейту, і це підтверджується, якщо ми підемо до віму, до діагностики і подивимося, що в нас у перемиканні самого автофреймрейту, у можливостях перемикання. Дивіться. У діагностиці ми бачимо і дрібні частоти, і цілі частоти. Тобто те, що у вас там тільки цілі, це не означає, що він не перемкне у дрібну частоту. Він перемкне і все буде добре. А стосовно режимів самого екрану, давайте я вам покажу ось такий цікавий момент. Є в нас A I S R, це в нас штучно-інтелектуальний Super Resolution. Це по типу апскейлера, але це не апскейлер. Він не робить чотириста вісімдесят пі картинку, наприклад, картинкою на чотири ка. Ні, він просто поліпшує якість і поліпшує, в принципі, непогано. І ви зараз бачите цей такий семпл, який я знімав стосовно A I S R, там де мене три зразки. Два з них знімалося чотириста вісімдесят пі, лівий в нас, ліворуч у нас тисяча вісімдесят пі, і два, один з е, A I S R, а інший без A I S R. І прямо наживо ми бачимо, що A I S R дійсно поліпшує якість картинки. Це, це ми бачимо по в'язці на шапочці, воно відрисовує її ліпше, і це дійсно працює. Тобто A I S R – це штучно-інтелектуальний Super Resolution, який поліпшує якість низькоякісних відеоматеріалів, він працює. А стосовно, наприклад, того ж самого Dolby Vision, ви повинні ставити Source Device L E D для того, щоб у вас він працював H D R в YouTube, чи Sync Device L E D, якщо щось неправильно працює, один з тих варіантів можете обирати під ваш телевізор. А ось тут наш сам, самий цікавий варіант. В нас стоїть зараз автоматичний е, режим, і в нас є Dolby Vision On, P Q H D R, S D R, Input, Dolby Vision Low Latency, і ось ці два режими, про які я вам, скажімо так, повинен сказати. V S десять – це технологія, яка доводить картинку з Dolby Vision. Це знаєте як Dolby Vision через H D R десять чи Dolby Vision через S D R десять. А тепер давайте так, навіть от у S D R десять ви зараз бачите також семпл, де в нас працює е, з увімкненим Dolby Vision на S D R звичайному екрані Dolby Vision Sample. Він приводить будь-який контент до якості е, Dolby Vision. Він робить, і саме, знаєте, що він робить? Він е, це робить і у YouTube, і у звичайному відтворенні файлів. І знаєте, що це ще саме цікаве? Що саме у цьому режимі, ну, по-перше, у автоматичному Dolby Vision, е, і саме у цьому режимі правильно працює та сама функція, то та сама функція е, A I P Q, коли він приводить до ідеального співвідношення контрасту яскравості картинки, налаштування самого ті ві-боксу за допомогою штучного інтелекту кадр за кадром. Тобто йому для того і потрібен цей постійний Dolby Vision, постійний Dolby Vision, який в нього є, для того, щоб відтворювати правильно цей контент. Тобто він у режимі Dolby Vision обробляє кадр за кадром і робить його ідеальним. І він посилається саме на едіт вашого телевізора, бере максимально, що є. Ну, наприклад, в мене вдома він ставить Low Latency Dolby Vision постійно і дванадцятибітний, і саме з ним працює. Це ось таким чином працює. І це дійсно крута технологія. А, якщо ви хо-, якщо вам не потрібен там ніякий Dolby Vision, якщо ви хочете, у вас H D R телевізор, і якщо ви хочете, щоб у вас була політика адаптивного H D R, а вона тут буде, то у вас отут ввімкнеться, зараз покажу, ось такий режим input, і він буде синхронізувати цей ті-, ваш контент саме м-, між H D R і S D R. У режимі Dolby Vision постійному, там де працюють у вас саме Dolby Vision, а, він буде декодувати правильно Dolby Vision і буде перетворювати H D R і приводити його до Dolby Vision контенту, при тому, що а, саме цікаве, у режимі постійного Dolby Vision немає засвічування, бачите, білого кольору. Як це виходить, коли немає, е, адаптивного H D R на телевізорі? Тут він відображається правильно, тобто він приводить до, він бере, знаєте, що аналізує, е, стан вашого ті ві-боксу, що зараз відтворює, що зараз показує, і саме приводить кольори до правильних. Я не кажу, що це ідеальний ті ві-бокс у, у, е, відтворенні кольорів, але те, що RockTek відтворює кольори цікаві, е, цікавіші, ніж Amlogic, це факт. Вони більш теплі, вони більш контрастні, більш, більш яскраві. А за допомогою цих технологій це зовсім прикольна, е, річ. А, тож, е, Тож з налаштування відео ви зрозуміли. Також в нас тут хочеться відмітити саме пульт. Ми з вами на телевізорі просто, і ми можемо налаштувати кнопки дистанційного пристрою. Наприклад, ми можемо додати пристрій і керувати телевізором, звуковою панелю чи ресівером, просто додавши модель вашого телевізора, бренд, і в нього є додаткова інфрачервона опція. Давайте так, повернемось і продовжимо вже за комп'ютером. Ну що, подивились? А ще тут вони заявляють E A C чотири, E R C, Fixed Rated Link, S P D I F, ну, вся усілякі сертифікації ми з вами вже зрозуміли, з Google Assistant, підтримкою, Wi-Fi шість а, і цими всіми штучками, штучними інтелектами і чотири на тридцять два формулою. Коротше, давайте так, а скільки ж він коштує? Коштує він зараз три тисячі чотириста дев'яносто гривень, це з офіційною гарантією. Не потрібно нікуди відправляти, якщо щось сталося. Ви його не будете чекати там три чи чотири тижні з AliExpress, хоча на AliExpress він теж є, дві тисячі вісімсот десять гривень. Але тут ви можете ще використати купон на знижку. Давайте я анулюю цей купон і зроблю ще раз, вам покажу. Ви вбиваєте технозон, технозон і отримаєте ще п'ять відсотків додаткової знижки, буде він коштувати три тисячі триста п'ятнадцять гривень з офіційною гарантією і без очікування доставки. А ще враховуючи те, що можна зараз купити на AliExpress, а в нас тут маячить цей закон про посилки з розмитненням з нульовим, з, з нуля євро, скажімо так, то вона може вийти навіть дорожче, чим на Nexon купити. Тож вирішувати вам. Я ні у якому разі не хочу там казати, де вам купувати. Мені усе одно, де ви будете це купувати, бо посилання я вам і на те, і на те залишив у опису під цим відео. А давайте так, переходимо далі, тестуємо і на висновки. Ну що, звичний нам Google T V інтерфейс, який можна, до речі, замінити, якщо вам не подобається, я вже випускав відео про Projective Launcher. А, але це ми не про те. Я навіть почав користуватись постійно на Google T V, бо він мені дійсно почав подобатись після того, як Лампіще в мене вивалився на головну сторінку з рекомендаціями, ну там, знаєте, з, зі списком відтворювання. Мені це дуже-дуже сподобалось. А, і давайте відразу ми з вами підемо у налаштування. Чому налаштування? Ну, по-перше, ми бачимо там і заставку, і доступність, і Bluetooth. А, по зображенню та звуку ми з вами вже бачили такі моменти, що як в нас налаштовується, як в нас є A I, A I S R, отак от, A I S R, штучно-інтелектуальний Super Resolution. А також в нас тут є автоматичний перемикання кадрів, тобто це той самий auto frame rate без плавного переходу, це звичайний auto frame rate, і плавний перехід – це саме а, та технологія V R R чи Q M S, Quick Media Switch, але він працює тільки з тими телевізорами, які це підтримують.
Якщо не підтримується перемикань, ну, тобто у вас починаються там якісь мікрофризи, то вмикайте без плавного переходу, тоді буде в нас поглинати, там, скажімо так, трохи часу, там десь приблизно пів секунди, поки воно перемикає частоту контенту. До того ж, в нас тут є ЦЕК, ЦИК, який працює, нормально працює, та ще й з додатковим керуванням звуку, через, саме через ЦИК гучністю. А також в нас є тут керування, ну, ви, ви вже по налаштуванню відео бачили, я вам показав, так? А також в нас є аудіо, і стосовно аудіо дуже цікавий момент. В нас є автоматичне відтворення, є pass-through, є стерео і S P D в bitstream. А, у режимі pass-through ми з вами отримуємо і Dolby True H D, і D T S H D Master Audio, і е, D T S звичайний, і Dolby Atmos, і, до речі, Dolby Atmos ми отримуємо і у самому Netflix. Також в нас тут є перемикання поміж, поміж MAT і Dolby Digital плюс Dolby Atmos. Це в нас для форматів M S дванадцять Audio у Dolby, саме у Dolby. І формати Dolby Audio Settings з downmix селекторами, з різноманітними D A C чотири і Audio D R C модами. Тобто тут поширені такі налаштування звуку, тобто звук тут буде виводитись прикольний. А далі в нас тут більш нічого начебто немає, але давайте так, стосовно мережі і інтернет. Відразу скажу, що він підтримує в нас п'ять гігагерц і два і чотири гігагерца, і ви бачите зараз у п'яти гігагерцовому діапазоні він практично триста сімдесят п'ять мегабіт, ну ми серію тестів робили, триста сімдесят п'ять на двісті п'ятдесят, це дуже класний показник для ті ві-бокса. У два і чотири гігагерца він е, працює сімдесят п'ять, ну приблизно шістдесят п'ять сімдесят п'ять е, мегабіт на завантаження, на вивантаження е, більше п'ятдесяти, це теж добрий, класний показник. А от LAN R J сорок п'ять ми з вами протестимо саме тут, прям не, не біля там телевізору. А знаєте, чому я біля телевізору робив? Бо роутер був у приблизно десяти метрах від нього, е, ні, десь сім метрів, не буду, не буду брехати. Десь приблизно сім метрів у іншій конфігурації, це моя квартира, і я зазвичай на своїх домашніх оглядах показую конфігурацію. І я, знаєте, зробив тест у реальних умовах, для того, щоб, ну, ніхто не казав потім, що там щось з Wi-Fi не те. У реальних, це показники у реальних умовах. Тепер ми заходимо у браузер, він під'єднаний зараз, скажімо так, через LAN R J сорок п'ять. І так як в мене Google T V, от я відразу кажу, тут можна ж браузити, я, так як ми у Google T V, ми можемо на нашому смартфоні увімкнути додаток Google і користуватись, наприклад, до, до, знаєте чим? Пультом. Ну, як мені ввести адресу? Так, ми можемо натиснути на е, Вот, текстовий пошук і просто ввести. Ось, просто ввести, наприклад, якийсь текст. Тобто я увів, і він, я увів адресу, і, будь ласка, воно відкрилось. Тобто мені достатньо, ну, як браузити, просто ввели адресу у самому своєму Google пульті, і вона з'явилася у пошуковій, у пошуковому вікон, віконечці. А давайте ми з вами спробуємо LAN джі сорок п'ять, це чисті сто мегабіт, тут нічого не дати, не взяти. І я вам скажу так, з розвитком двісті шістдесят п'ятого кодеку, А В один кодеку, ві пі дев'ять кодеку, більше ста мегабіт зазвичай вже не дуже потрібно для стримінгових сервісів, навіть п'ятдесят-шістдесят вистачає. Якщо дивитись якісь варіанти, інших варіанти, варіантів перегляду, там, наприклад, якийсь чотири ка контент, то, звісно, там хотілося б більше, але тут Wi-Fi п'ять гігагерц, будь ласка, триста сімдесят мегабіт е, працює. І цього не те, що достатньо, цього навіть е, забагато для таких, для таких варіантів. Будь ласка, і браузер працює, і LAN джі сорок п'ять працює. І в нас, давайте, якщо ми затронули тему вже Google ті ві сертифікації, так, то ми ж можемо тут, е, наприклад, робити деякі речі. Ну, беремо наш канал, беремо наше відео якесь і таке, і транслюємо, і просто натискаємо транслювати на наш ті ві-бокс. І він поток з телефону перекидає напряму на наш ті ві-бокс, на Google ті ві, і, будь ласка, в нас все працює. Це в Google ті ві ви можете навіть керувати на смартфоні, натиснув, продовжив, і все ідеально також в нас відтворюється. За це велике дякую. Але це теж не все. Ось давайте я вам відразу, я вам відразу зараз е- покажу один прикол. Я ж можу сюди транслювати прямо свій комп'ютер. Давайте, от я зараз сиджу за комп'ютером, трансляція, обираю свій ТВ-бокс, опа, і можу працювати як на бездротовому моніторі. До речі, тут відразу в мене стаття відкрита саме про цей ТВ-бокс і про всі його фішки, яку ми вже з вами дивились, так? Тобто можемо зупиняти. І це ще не все, хлопці, якщо я вам зараз покажу усе. Наприклад, відкриваємо ваше Google фото. Відкрили ваше Google фото. Ось там я знімав там матеріал для нашого огляду на автоканалі, на нашому, на додатковому. До речі, можете підписуватись, посилання опису під цим відео. Натискаю «Передати» просто відеофайл. І, будь ласка, в нас програється файл е- з мого Google фото. Все, виходимо. Тобто це все працює, як і голосовий пошук. Але голосовий пошук тут працює, звісно, трохи інакше. Наприклад, як, як нам тут відкрити Google Play Store, якого немає у Google ті ві? Google Play Store. Та-дам, воно відкрило Google Play Store. І тут він звичайний, як на будь-якому Android ті ві пристрої. А, а для того, щоб працювало, ну, наприклад, фільм «Черкаси», так, в нас, можливо, і не буде працювати повноцінний голосовий глобальний пошук, а, але усередині застосунків, тобто всередині додатків, от я у головному меню YouTube, я можу сказати канал Технозон.
І воно буде саме по кнопці, не те, що я там зайду кудись, воно буде шукати усередині самого ютубчика. І все, і ми будемо дивитись той самий YouTube. І все, і голосовий пошук працює. До, ну, якщо ми вже тут, давайте я, окрім свого каналу, я увімкну щось дуже-дуже велике. Давайте, бібліотека, вмикаємо там кам'яну могилу. Це відео, яке я знімав. До речі, зараз окупована територія. Дуже прикро. Вмикаємо чотири ка шістдесят еф пі ес і бачимо, що він зараз почне відтворювати. Перевмикаємо його з новими налаштуваннями і дивимось. Будь ласка, нуль дропів, чотири ка, ві пі дев'ять. Та ви бачите вставку і ей ві один кодек, чотири ка відтворює з ейч ді ар. Ну, звісно, ейч ді ар у нас обробляється ей ай пі к'ю через Dolby Vision, через, ну, через будь-який режим, який ви поставили. Через будь-який. Тут він відтворює все правильно. І до YouTube питань нема. Як і до Netflix. Якщо увімкнути Netflix, заходимо у мій профіль і бачимо, що в нас, ну ви бачите вставку, що в нас є Dolby Vision, Dolby Atmos, будь ласка, дивіться той Netflix повноцінний, при тому, що тут Netflix працює з автофреймрейтом. Якщо раніше колись Netflix не працював з автофреймрейтом, то тут не лише Netflix, тут навіть у YouTube є п'ять один звук, якщо він під'єднаний до ресиверу, до нормального телевізору, він також буде відображатися. Тобто у нас тут все, усі стримінги працюють ідеально. Ну, наприклад, що, що стосується ай пі ті ві, о ті ті сервісів, я, наприклад, дивлюсь Nexon ті ві, можете за посиланням, можете подивитись підписки на Netflix ті ві дуже-дуже за дуже класними цінами. Це один з найліпших сервісів за свої гроші. Бо якщо брати ціну підписки, максимальну підписку, і брати якість, то, повірте, у Nexon практично немає конкурентів. Дивіться, о ті ті спокійнесенько перемикає, спокійнесенько працює, ідеально. І фільми, наприклад, ті самі на стрімінгових сервісах, на будь-яких, також відпрацьовують на усі сто балів. Давайте, погані хлопці, я з, зі своєю донькою дуже полюбляю цей фільм. До речі, напишіть у коментарях, кому який фільм. От знаєте, от є фільм, який там на все життя тобі подобається. Для мене це «Погані хлопці». До речі, бачите, відтворюється теж все ідеально. І, до речі, тут у нас а, починає працювати і ей ай ес ар, і ей ай пі к'ю, яке під, підлаштовує картинку до якогось ідеального стану. При тому, що, при тому, що а, в нас тут же ж є такий цікавий момент. Ой, ні, де, де мій коди, де мій коди, коді, де мій коді. Е, є такий цікавий момент, що ми можемо відтворювати будь-який е, фільм, наприклад, чи тестовий ролик, будь-який фільм чи будь-який ролик будь-якого, скажімо так, бітрейту спокійнесенько відтворюється прямо, прямо о, у нашому З нашого S S D-диска, який під'єднаний. І ви знаєте, картинка у Realtek, вона завжди була набагато ліпша, ніж у Amlogic, наприклад. Якщо ви хочете більш кольорову, більш теплі е, такі кольори, і при тому, що він також обробляється A I P Q цим, е, цією технологією, також це працює. Також це працює. Якщо у вас зовсім старий S D R-телевізор, то, будь ласка, вмикайте V S десять, Dolby Vision через V S десять, він буде картинку робити таку, що на, мед просто. Медятина, як там полюбляють у Тіктоці казати. Ну, стосовно інших варіантів перегляду, в мене не було ніяких проблем з відтворенням, з тестами на відтворення, скажімо так, і будь-який розмір. Отак, все, що сказав, ті, хто в темі, ті знають. Ті, хто в темі, ті знають. Я до нього під'єднав також наш е, геймпад. Давайте я вам поясню для чого. Бо в нас є GeForce Now. Так, він провібрував. В нас є GeForce Now, і саме прикол у тому, що Rocktek же ж позиціонує свої T V-бокси, як які отримали, як T V-бокси, які отримали сертифікацію для GeForce Now. Звісно, для України, можливо, це не дуже актуальна тема в тому плані, що, ну, давайте натисну грати, у тому, що затримки можуть, можуть бути великі, але я просто показую можливості, те, що він може, ну, зараз почекаємо, для мене це, для вас це буде секунда, а я трохи зачекаю. У сенсі того, що буде, що можна грати у такі іграшки, як, наприклад, Кіберпанк на T V-боксі з геймпадом. І ви бачите, будь ласка, бігаю, стрибаю, стріляю. Тобто, ну, я Tomb Raider, бо я його використовую завжди на тестах геймпадів, для прицілювання використовую завжди для якихось там приколясів, і це все е, дійсно працює. Так, виходимо у меню GeForce. Все, вийшли, і тут у нас ще Кіберпанк, Metro Exodus, Far Cry п'ять. Ну, тут вже, о, знаєте, якщо ви хочете, але потрібен дуже класний швидкий інтернет і е, бажано не оптично-волоконне з'єднання. Тут як є. Ну і якісь локальні іграшки також можемо пограти. Скажімо так, той самий там Raptid джі пі я граю, другий, а це іграшка консольного рівня. Давайте покажу вам. Будь ласка, бо тут все-таки Mali джі п'ятдесят сім, зараз покажу ще складову, який тут процесор, які частоти, ви подивитесь, і який прискорювач. Тут стоїть Mali джі п'ятдесят сім. Це дуже прикольно для того, щоб на T V-боксові можна було обробляти GeForce, до речі, і обробляти нормально, нормально які іграшки, які є у Android T V Market. Тепер дивіться на ці спецефекти. Бризки води, а, якісь там... Ой, прикольно, як, слухайте, я обожнюю цю. Я першу, я оце Raptid джі пі два купив, у першу іграшку, у першу версію практично пройшов. Знаєте, так буває, там сидиш вечором, увечері, ну, просто взяв геймпад, там, пограв декілька треків. До, до речі, дуже класна іграшка, хоча вона платна.
Е, і, ви знаєте, дуже цікаві складові. Давайте я зараз увімкну AIDA шістдесят чотири, щоб ви бачили. Це в нас система Skyworth Digital. І тут у нас це не сюрприз, бо це виробник Skyworth, realtek тринадцять двадцять п'ять. А це означає, що тут якість Skyworth. чотири на тридцять два. Процесор в нас ар ті ді, ну, тринадцять двадцять п'ять, це чотири ядра Cortex п'ятдесят п'ять по один і сім гігагерц. І за, від, за прискоренням у нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім. До речі, інтерфейс у нас теж у чотири ка. А, ну, доступу до температури немає, із кодеків у нас є все. І Dolby Vision, і ей ві нуль один, і ей ві ес, і ей сі три. Ну, коротше кажучи, тут є усі кодики а, апаратні. А ще що стосовно Dolby Vision, то Dolby Vision він відтворює спокійно п'ятий, восьмий профіль, а, і відтворює сьомий профіль, ну, принаймні в мене щось відтворює, і він ігнорує другий шар, другий шар Dolby Vision. Але він відтворює. Ми бачимо лише один, один шар. Коротше, переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, я не те, що рекомендую, а я наполягаю, що це один з самих цікавих ті ві-боксів дійсно е- зими дві тисячі двадцять п'ятого року, початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Е- Класний ті ві-бокс, е- мої рекомендації ви зрозуміли, він того вартий, він вартий кожної своєї копійки. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Посилання опису під цим відео, як і промокодик. На все добре.